Всім привіт! В А Т Б в середу почалися нові акції, і я на днях завітала в цей магазин, щоб купити деякі товари, саме акційні товари. Покупочка була невелика, але на чотириста тринадцять гривень сімдесят копійок. І перший товар акційний – це ось такі крекери від «Своя лінія». Їх є три види, але саме нам із Женькою подобаються ось такі цибулеві. чотириста грамів в цій великій пачці надовго вистачить. Повну ціну я не пам'ятаю, а зараз він тридцять дві гривні тридцять копійок. Тоді по знижці я купила всім членам родини нашої сім'ї морозиво. Також воно йде по знижці у брикетах сто відсотків пломбір від фірми Руць, дев'яносто грамів, отакий брикетик. Хотіла купити в стаканчиках, але, на превеликий жаль, розібрали, ще сказали, перший день. Ну, розібрали так розібрали. І це морозиво по знижці зараз коштує чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. І за п'ять пачок заплатила сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Наступне також, що по знижці, це ось сметана від «Своя лінія», двадцять відсотків жирності, чотириста грамів в цьому пакетику. Вона така непогана сметана. Не перший раз купую, в принципі, подобається. Гривень п'ять десь була знижка на цю сметану. І зараз вона коштує тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Також у молочному відділі купила сир, творог домашній п'ять відсотків жирності. Закінчується термін придатності і його уцінили. Ось така наліпочка, тобто він уже коштує набагато дешевше. сорок три гривні сімдесят п'ять копійок. І також уцінили ось такий солодкий вже сир, сиркова маса, точніше, від «Своя лінія», сто сорок грамів, така ось невеличка пачечка. Також, бачите, наліпочка є. Так, сиркова маса з родзинками коштує дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Ну, як завжди, одна із найчастіших покупок – це пелюшки для бусинки для нашої. Вони також по знижці, у мене ще є, але бачу, знижка є, краще взяти. десять штучок в упаковці, шістдесят шість гривень дев'яносто копійок за цю пачку. Давно не купувала фруктів. Взяла на родину також для всієї родини по бананчику. Тут п'ять штучок. Ось така ось невеличка зв'язка бананів. Їх ціна за кілограм шістдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. п'ять штук заважили на шістсот двадцять чотири грами і заплатила сорок гривень п'ятдесят три копійки.
Також давно не їла мюслі. Взяла ось такі тропічні, триста п'ятдесят грамів. Декілька років назад дуже часто я їх купувала, і це в мене був такий сніданок. Чомусь згадала, що вже такий сніданок не їм, тому потрібно. тридцять шість гривень сорок копійок ці мюслі. Ну і також одна із частих покупок — це у нас батон нарізний від Шостка, сімнадцять гривень сорок копійок. Потім по знижці купила ось такий майонез тридцять відсотків жирності від «Розумний вибір». В основному він мені йде для окрошки, я додаю до сироватки, і він такий більш кисленький, ще така сироватка виходить. І по знижці він зараз сімнадцять гривень дев'яносто ко-, сімнадцять гривень сорок копійок. І на касі взяла ось таких два батончика. Біленький — це новинка зі смаком кокосу та мигдаль. Ну, а це звичайний, як і був колись, чорний шоколад, батончик. Він незмінний, самий найсмачніший. І їх ціна за кожного тринадцять гривень дев'яносто копійок. І за АТБ все. Також була ще в Новожановській ковбаси. Купила паличку харківської ковбаси салями вищого сорту від Новожанів. І купила ковбасний сир. З холодильника він був такий, такий густий, ну, твердий, можна так сказати, да? А поки додому донесла, то він зовсім якийсь став м'який, хоч намаз, намазуй його, а не просто так їж. Ну, щось не дуже. Цей раз він у них підсушився, чи що там роблять йому. За ковбаску я віддала шістдесят три гривні п'ятдесят дві копійки. Повна вартість сто сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок, та майже півкіло у цій паличці. І сир ковбасний за кілограм сто дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок. Цей невеликий шматок сиру обійшовся мені на сто сорок гривень дев'яносто вісім копійок, і вага його сімсот шістнадцять грам. І тобто в Новожанівській ковбаси потратила двісті чотири гривні п'ятдесят копійок. І ще в одному магазині я була, це наша ряба, де купила два кілограми гомілки. Вони також йдуть по знижці. Якщо купуєш більше двох кілограмів, то за кілограм виходить сімдесят п'ять гривень. А якщо кілограм, ну і до двох, то ціна вісімдесят п'ять гривень. Тобто трішки я зекономила. І ці гомілочки мені обійшлись на сто п'ятдесят одну гривню п'ятнадцять копійок. два кілограми чотирнадцять грам. Ось такий був невеличкий огляд у мене, такі були у мене покупки.
Всім дякую за перегляд. Кому не складно, поставте лайк, вподобайку. І хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться. Бажаю всім миру, здоров'я і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!